Гості молитовного сніданку зібрались у фоє обласної філармонії. Це представники влади, громадських організацій, освіти, військові, рятувальники, поліцейські, підприємці, капелани та священники. Усього 150 людей, сказав ініціатор проведення молитовних сніданків у Кропивницькому Олександр Горбунов.
Вже більше 100 років ці сніданки започатковані в Сполучених Штатах Америки. Кожен президент вважає за честь оголосити сніданок, на який з'їжджаються тисячі лідерів думок, лідерів країн світу. Я був на запрошення президента Обами і президента Трампа на двох молитовних сніданках в Сполучених Штатах. Після цього однозначно я прийняв рішення, що це те, що може об'єднувати, те, що однозначно об'єднує, і те, що треба проводити у нас.
Хвилиною мовчання учасники молитовного сніданку вшанували пам'ять загиблих у російсько-українській війні і молилися за перемогу та мир в Україні.
Ми благаємо Тебе, всемогутній Творець Всесвіту, дай силу нашій армії подолати ворога, а всю славу за це ми віддаємо Тобі. Амінь. Будь-які заходи, які об'єднують людей для того, щоб ми вистояли в цій важкій війні, будь-які заходи мають велике значення. Такі заходи корисні і тим, що люди знайомляться між собою, що дає далі більше просто можливостей ефективно працювати.
Сама молитва має таку властивість єднати людей. Зараз як ніколи нам потрібна єдність. Єдність, бо в єдності сила є. І нехай Господь вислухає ці наші прохання, які ми сьогодні до Нього звертали, і щедро подасть нам і стійкість, і мужність, і вірність, а головне – любов і повагу один до одного, і перемогу, і мир.
Цьогоріч молитовний сніданок благодійний. Збирали гроші на дрони. Серед гостей військовослужбовець Юрій Чернігов, син якого загинув у квітні 2023-го під Бахмутом Донецької області. Його побратимам передадуть дрони, які куплять на зібрані гроші під час сніданку, сказав чоловік.
Кожен метр, який він ступив на нашу землю, в душі переривалося. Кожен метр, який він у нас забрав, ми тяжко, але відвоюємо. Дякую вам всім за цю молитву, за те, що молитесь за мене, моїх побратимів, друзів, які зараз там, в окопах.
Вважає, такі заходи більше потрібні цивільним.
Щоб ви пам'ятали і згуртовувались, тому що люди устають від війни. Я чую багато таких висловів, що вже устали. Перше питання, коли мене бачать, зустрічають, знайомляться, коли закінчиться війна.
Війна, вона закінчиться тоді, коли ми переможемо.
Під час молитовного сніданку зібрали 35 тисяч гривень. Збір продовжать до кінця тижня, сказав Олександр Горбунов. Ольга Склярук, Олена Жикалова. Суспільне новини Кропивницький.